Я би це питання розділяв на кілька елементів, принаймні на два. Перше, якщо ми говоримо про юридичну відповідальність у вигляді кримінальної для окремих народних депутатів, які робили певні заклики, вносили певні ідеї, то, по-перше, треба з'ясувати, чи це не підпадає під депутатський індемнітет.
Угу.
Що таке депутатський індемнітет? Це заборона, абсолютна заборона на притягнення депутата до юридичної відповідальності будь-якого виду і за його висловлювання або результати голосування у парламенті, або в його органах, наприклад, в комітетах, комісіях Верховної Ради. Якщо це не підпадає під індемнітет і містить ознаки якогось кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом, в нас депутатської недоторканності більше немає. Генеральний прокурор цілком може оголошувати підозру, відкривати кримінальне провадження, оголошувати підозру такому народному депутату і розслідувати. Ніщо не заважає. Президент має того генерального прокурора, якому довіряє. Отже, лише політична воля. Більше тут нічого нема. Тепер, відносно громадянства. Справа в тому, що, скажімо, і припинення депутатських повноважень. В тому разі, якщо народний депутат України добровільно набуває громадянство іноземної держави, а особливо держави-агресора, це є пряма підстава для втрати громадянства України, і для цього теж треба що зробити? Видати указ президенту України про втрату громадянства України. Це є правовий шлях, він виписаний і в Конституції, і в законі про громадянство України, в статті дев'ятнадцятій, зокрема. Якщо ми говоримо про депутатські мандати, то ті народні депутати України, наприклад, як Рабінович, який виїхав з України, здається, його вже сім місяців нема в Україні, я можу помилятися.
Угу. Вадим Столар, там ще хтось, там ціла низка.
Так, так. Якщо їх немає в Україні, я думаю, що українська держава має кваліфікувати їхній виїзд з України, добровільний виїзд, їх ніхто ж на повідку не, не тягнув за кордон. Тобто добровільний виїзд треба кваліфікувати як виїзд на постійне місце проживання за межі України. І як наслідком цього має бути дострокове припинення повноважень такого народного депутата за рішенням Верховної Ради України з підстав, передбачених пунктом четвертим статті вісімдесят першої Конституції України. Там така підстава є, і нею треба скористатися. Знову ж таки, що заважає? Політична воля. Щодо народного депутата Медведчука,
Ні, па, я перепрошую, пане Андрію, не забудьте от свою думку, просто я уточню. Ну, а ну, от там той же Рабінович, так, чи, чи будь-хто інший, хто виїхав, його немає сім місяців. Ну, але ж вони не кажуть, що так, я відмовляюсь. Є якийсь там, ну, умовно кажучи, термін, що депутат не з'являється от сім місяців на засідання, е, відомо про його місце перебування, чи невідомо, немає значення. От е, для цього є підстава?
а, безумовно, особиста заява про складення депутатських повноважень – це інша підстава, по якій, наприклад, вчора чи сьогодні припинені повноваження одного з народних депутатів від колишньої О Пе Зе Же.
Шенцева, так.
Так.
А виїзд на постійне проживання за межі України, воно е, не має в законі чітко визначених е, доказів, за допомогою яких це встановлюється. Але безумовно.
Ні, ні, пане Андрію, дивіться, дивіться, тут же ж мова йде, ну, ви кажете про добровільне або про добровільне складання повноважень. Е, що я маю на увазі? Умовно кажучи, там через, ще через півроку повертається там Рабінович, Столар, всі інші. І що, вони далі приходять, повертаються в Раду і працюють?
То я думаю, поки вони не повернулися, то це питання якимось чином треба вирішувати. Якщо в Державної прикордонної служби міститься відмітка про перетин державного кордону України народного депутата України, наприклад, більш ніж шість місяців тому, це свідчить про те, що людини більше одного року, більша частина одного року, останнього року в Україні не було. Він виїхав за кордон. Якщо держава, в якій він зараз перебуває, ще додатково Україні надасть документи, що ця особа попросила посвідку на місце, посвідку на проживання в цій державі, або якісь інші додаткові докази, що ця людина там якимось чином вкорінилася в цій державі, тут уже взагалі нема що вирішувати. Тут однозначно підстава для припинення повноважень народного депутата. Але навіть без такого документа іноземної держави виїзд народного депутата з України і е, інформація прикордонної служби, як на мене, є достатньою підставою для того, аби розглядати питання про е, припинення повноважень нардепа і голосувати це в Верховній Раді України. Тим більше в умовах воєнного стану. Я не думаю, що ну, нам треба займатися чистоплюйством. Я не говорю, що нам треба порушувати Конституцію жодною мірою. Але в нас є конституційні підстави, якими обов'язково треба скористатися. Тепер щодо народного депутата Медведчука, відомо, що його було обміняно серед військовополонених і видано Російській Федерації. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що згідно з тими змінами, які були внесені в серпні місяці до Кримінального процесуального кодексу України, у разі, тепер у разі обміну військовополонених не обов'язково мати вирок, обвинувальний вирок українського суду. Тепер це можна зробити з підозрюваним, обвинуваченим і підсудним. Що це означає? Це означає, що Медведчук, який у статусі підозрюваного, підозрюваного був, наскільки я пам'ятаю, він може, по, по ньому ця процедура відбувається за наявності інших етапів, але обов'язково має бути один з елементів, а саме письмова згода самого Медведчука на такий обмін. На моє глибоке переконання, надання письмової згоди самим Медведчуком на те, що його Україна поміняє, тобто, що він виїде добровільно з території України, свідчить про те, що він бажає залишити територію України і її покинути. Те саме можна обов'язково обґрунтувати саме з юридичної точки зору його виїзд для проживання за кордон, за межі України, і те ж саме думати про дострокове припинення повноважень такого народного депутата Медведчука по пункту четвертому статті вісімдесят першої Конституції України. Якщо мене зараз хтось запитає і скаже, слухайте, а чи воно не на межі? Так, воно на межі. Але повірте, це менше зло, ніж той же Медведчук завтра умовно очолить якусь Де Ен Ер, Ел Ен Ер, маючи в кишені мандат народного депутата України. Давайте подумаємо, де більший ризик. Для мене він очевидний.
А дивіться, от, пане Андрію, ну про, про Медведчука це взагалі окрема історія, так, тому що, ну, та, та й не тільки Медведчук. Я просто пам'ятаю, коли Верховна Рада ще працювала таким чином, ну, коли можна було стежити за її роботою, так, зараз ми не бачимо ні трансляції, нічого, то, ну, просто коли там, умовно кажучи, один депутат е, виходить зі складу парламенту, йде там, до прикладу, чи на роботу там в кабінет міністрів, так, переводиться, чи що, чи, чи ще кудись там, не знаю, стає губернатором, його призначають. Дуже швидко вирішувалися ці питання заміни, ну, щоб оцей конституційний склад парламенту, чотириста п'ятдесят депутатів, щоб він зберігався. А, ну, от зараз в нас там скільки, чотириста вісімнадцять, здається, так? Донедавна було чотириста двадцять три, здається, от саме чинних депутатів. І, ну, тобто тут немає суперечності, те, що в нас, ну, умовно кажучи, не дотримується Конституція. Конституція каже, має бути чотириста п'ятдесят, а в нас
Я зрозумів ваше запитання і логіку, власне, яку ви вкладаєте в це. Справді, тут небезпеки жодної немає, тому що Конституція вимагає для початку роботи Верховної Ради, це стаття вісімдесят друга, наявності повноважних не менш ніж триста народних депутатів України.
угу.
В одному з тлумачень, в одному з офіційному тлумаченні, офіційному тлумаченні Конституційного суду України, яке викладено в рішенні ка ес, зазначено, що ця вимога про триста чинних народних депутатів, повноважних триста народних депутатів України, вона є обов'язковою не лише на почас, на час початку роботи Верховної Ради, але й протягом всього скликання Верховної Ради України.
Конституційний склад.
Тому е, кількість народних депутатів не може бути меншою, ніж триста. А триста і більше – це є абсолютно нормально, і Верховна Рада є повноважною, вона може працювати. Питання вже в іншому, в іншій площині, що такій Верховній Раді є важче працювати зі зменшенням кількісного складу на один, на два, на три і так далі народних депутатів. Чому? Тому що рішення Верховної Ради, згідно з Конституцією, приймаються більшістю від конституційного складу, не від фактичної кількості, а від чотириста п'ятдесят. Те саме, коаліція утворюється більшістю від чотириста п'ятдесят. Зміни до Конституції приймаються триста за будь-яких обставин. Тому от такі нюанси є, але вони більше практичного характеру.
Пане Андрію, я ще вас запитаю, от власне, безпосередньо як, як, як колишнього заступника голови Центрвиборчкому, просто от ми з вами говоримо про громадянство, ну але дивіться, при балотуванні депутати подають низку документів, так, ну в тому числі паспорт. А немає механізму перевірки, тому що це ж не так складно зробити. Насправді, як ми от зараз бачили, остання історія по цьому по судді в Львова, Львову, так? Не пам'ятаю, як його звати, журналісти просто там, ну, по, по якихось реєстрах там прикордонної служби Російської Федерації пробили, що в нього так є паспорт. А в нас немає оцього при, ну, при подачі документів балотування на ту чи іншу посаду, процедури перевірки, наявності чи відсутності е, інш, громадянства іншої країни.
Отже, щодо судді і щодо народного депутата чи кандидата в народні депутати. Відносно судді існує окрема підстава для е, припинення повноважень професійного судді, в тому числі й судді Верховного суду, в тому разі, якщо він набув громадянство іноземної держави. Тобто, е, зверніть увагу, не припинив повне громадянство України, а набув.
Угу.
Тобто не обов'язково ще є наявним указ президента про втрату громадянства України. І цього є достатньо для того, аби Вища рада правосуддя достроково припинила повноваження такого судді. Що стосується народного депутата України, точніше кандидата в народні депутати, то під час реєстрації Центральної виборчої комісії, Центральна виборча комісія, на жаль, таку перевірку а, своїми силами здійснити не може. Але навіть якщо б Центральна виборча комісія отримала таку інформацію від е, наших розвідувальних органів, е, дипломатичних представників за кордоном, що справді так, такий-то кандидат чи особа, яка хоче балотуватися кандидатом, має громадянство іноземної держави, Ц В К не зможе відмовити в реєстрації.
Угу.
Знаєте чому? Тому що поки ця особа є громадянином України, він має повний обсяг конституційних прав і свобод як громадянину України. Проте наявність громадянина України громадянства або підданства іноземної держави є підставою для втрати громадянства України. Але це відбувається не автоматично, а лише на основі указу президента України. Тобто, як тільки вийде указ президента України, Ц В К відразу отримує підстави для відмови в реєстрації кандидата, а якщо вже зареєстрований кандидатом, то для скасування реєстрації кандидата. Це можна зробити, але тут президент України має працювати і виконувати свої конституційні повноваження.
Ну, але я все-таки хотів би про механізм перевірки, чи от при подачі документів задіються якісь, чи це так, ми віримо на слово. Приходить там потенційний кандидат там в депутати і каже, ні, в мене тільки один паспорт. Ну, вони зрозуміло, що всі, всі так кажуть. Тобто якихось ми...
А, Так, так. Розумієте, Центральна виборча комісія не має підстав відмовляти в реєстрації кандидата, якщо в нього є іноземне громадянство. Чому? Тому що в нього є громадянство України.
Ага.
От Ц В К має цікавити, чи є в кандидата громадянство України. Тільки від цього вона відштовхується. На відміну від суддів, наприклад. Якщо є громадянство України, навіть якщо цей громадянин України має не одне, не два, ну, наприклад, у нас такий персонаж є, один з олігархів, який казав, ви мене ображаєте, у мене не два громадянства, а три.
А три, да.
От навіть якщо в нього три, п'ять, десять громадянств інших і громадянство України, то до тих пір, поки він матиме український паспорт, тобто громадянство України, доти він буде мати можливість балотуватися на виборах. Тут уже проблема і питання буде не до Ц В К, тут питання буде до президента України, до тих служб, які подають президенту відповідні подання. Міграційна служба і комісія з питань громадянства при президентові України. Вони, ці два органи, фактично залежні від президента, і вони повинні надавати президентові своєчасну і якісну інформацію.
Пане Андрію, тоді на завершення, просто ну я не можу зрозуміти і побачити вихід. Це, знаєте, як в тому старому анекдоті. Лікар, у мене прищі, мене ніхто не любить, а мене ніхто не любить, тому що в мене прищі. Е, тут як робити? Ну, тобто, е, хочу вас спитати, знаєте, і як юриста, і людину, як, ну, там, ваша патріотична позиція там ні, ні в кого не викликає сумніву, так? Тобто це внесення змін до закону, ну, от в даній е, ситуації, от ми зараз перебуваємо в війні з Росією. Ми розуміємо, що в купі людей може бути російське громадянство, ну а відтак на них може чинитися вплив з боку держави-агресорки тим чи іншим чином, так? Е, Який вихід в цьому, ну, мав би бути? Зрозуміло, що ні, ні ви, ні я зараз там не змінимо, але, ну, принаймні, може почути. Тобто внесення змін до законодавства, до прикладу, щоби тільки українське громадянство, наявність там іншого, е, от, власне, ну, не дозволяла тих чи інших, скажімо, дій потрапляння на ті чи інші посади, балотування в депутати там чи на інші виборні посади. Чи який вихід ви бачите в цьому?
Звичайно, можна було б вносити зміни до Конституції і виписувати додаткову, додаткову вимогу для кандидата в народні депутати України відсутність іноземного громадянства. Це би можна було робити, але ми цього не зробимо, навіть якби цього дуже хотіли. Чому? А тому що під час дії воєнного стану зміна Конституції заборонена. Це неможливо зробити.
Угу.
А лише Конституція, тобто на конституційному рівні ці вимоги, фактично вимоги до кандидата виставлені в статті сімдесят шостій. І про це треба пам'ятати. Е, я би е, сказав так, що вихід з цієї ситуації є, але він є через те, щоб працював президент України як інституція, на яку покладено обов'язок е, е, фактично забезпечувати дотримання принципу єдиного громадянства в Україні. Він повинен це робити. Тобто лише президент України видає указ про втрату громадянства України для того громадянина, який набув іноземне громадянство. І це не має значення, чи це народний депутат, чи це член уряду, чи це просто звичайний громадянин України, який там живе десь в Чернівецькій, Закарпатській чи Одеській області. Це абсолютно не має жодного значення. Президент повинен виконати свій обов'язок, видати указ про втрату громадянства у разі добровільного набуття українцем іншого громадянства і отримання іншого паспорта. Тобто цей механізм є, його треба використовувати. І суспільство все ж таки має ставити вимоги до комісії з питань громадянства, до міграційної служби. Що ви робите на кошти платників податків? Наскільки ефективно ви справляєтеся зі своїми обов'язками? Вони ж не існують самі по собі, і вони не волонтерами там працюють, і не на громадських засадах, а отримують заробітну плату і досить велику за кошти платників податків.
Сто відсотків. Пане Андрію, я дякую вам за роз'яснення, за фахові роз'яснення от в цих, власне, питаннях.